Вітаємо всіх на каналі Derevosad та Виноград. В попередньому відео ми показували, як садити інжир, а зараз покажемо, як ми будемо робити йому укриття на зиму. Це старі віконні рами, і ми зробимо такий квадратик. І коли, наприклад, трошки похолодає більше, ми ще оці рами додатково обмотаємо стрейчем для того, щоб зробити герметичність. В попередніх шорцах ви можете подивитися на тепличку для граната, і там є одна тепличка, замотана вже, в принципі, стрейчем. От зараз ми покажемо коротенько, як це робиться. Все, що потрібно, це шуруповерт, пару шурупів і кілька старих віконних рам. Ось так коротко кілька шурупів, вже, в принципі, у нас є така міні-тепличка для нашого інжиру. Зараз ми його ще тут отак накриємо, вирівняємо і підсипемо вкруг землею. Все, тепличка готова. Потім її ще стрейчем обмотаємо. І ось ці нижні шпаринки, які позалишалися, ми ще всі отак прикидаємо землею. Все. І тут вже в кінці просто стрейчем обмотати, і в принципі тепличка готова. То цілком достатньо, бо я посадив так за будинком. Якби, наприклад, садив десь в відкритому просторі, де більше вітрів, то все-таки, напевно, ще додатково пасувало б, напевно, якесь агроволокно або ще щось.